Речі. Да, під шапкою волосся запарюється і більше, знаєте, таке жирніше швидше. Данька там у фонтана щось робить. Зараз, мабуть, морозиво десь загубить. <laughs> Виглядає, глянь, глянь на камеру, як виглядає. <laughs> Розігнувся, та так кумедно стояв. Дубка маленька <laughs> в блакитних шортах. А тут, бачите, такі дерева високі, такі старі дерева і є тіньочок. Ось там ми були, де крамничка ота з продуктами, ось там, напроти.
Это Ашан, да?
Ось, ось, да, через дорогу. Бачите, показую, ось там, де дві машини стоять, і там ми брали морозиво.
Там только
Приїхав п'ятий маршрут автобуса. Я показую, бачите, да, п'ятий маршрут автобуса. Ось там червоним написано, ось. І він їде аж через Сонячний берег, туди на Несебр. Оцей автобус туди прямує. Ось. Зупинка в центрі. А от я тут показувала вам навпроти, ось є по типу, як їх тут кметство, по типу управління тут. Так, ще ось такий тут є парк. Не можна рвати квіти і не можна вигулювати тварин, собак. Ось такі тут трояндочки, тут сходи, клумба, квітничок такий невеликий. Ось. Можна тут трохи відпочити. Горіх волоський росте. Ось такі тут квіти, кафешка. Ось так. А, це та ж сама кафешка, де українські страви роблять. Бачите, ось там. Ресторанчик такий. Прямую до обмінника. Ось хочу поміняти 5 євро. Ну, пробуй.
Нет, тут шнур есть.
Шнур, да, він тобі зараз потрібен.
Так.
Один такий курс. А.
Я несовершеннолетний. Давай.
Угу. 1,90 євро. 3 лева, ось така резиночка, ось така резиночка, ось така. І багато, багато, багато чого такого всякого. Ось такі по 2 лева, ось такі. 1 лев. Соня, такі по одному леву.
Хочу себе кольцо.
Зараз подивлюсь, яке. Оце по типу як метелик, бачите? Таке щось гарне.
По одному леву.
Такі маленькі, маленькі, як пружинки.
Що ти хочеш, Анна? А, я такий саме робила, дивись. Браслет по типу, як, знаєте, з річного жемчуга. Да, схоже. Скажи, будь ласка, бабка в перекладі на, да, стрікоза.
Стрекоза?
У мене вже всі мови переплуталися в голові. Оце прикольно. Сонька, оце прикольно, не хочеш такого собі на руку? А, пам'ятаєш, тобі тато на Новий рік дарував щось таке, да? Чи на день народження? Щось таке в тебе було, десь відео є.
Угу.
Кошаче око ось. Ось це кошаче око. Прикольно. По 10, це по 10. 220 гривень. Ну да. Це так само прикольно.
15.
Щось тобі приглянулось? Колечко хочеш?
Да.
Отут різні камінчики, бачиш? Ось.
Это аура человека, да?
Да, різні камінчики. 10. Не хочеш таке? Це така класна ціна, 220. Я тобі той дорогий брала. Я, мабуть, собі щас щось таке візьму, ось, кольорове, да, я таке полюбляю.
Со звездой классно.
А ще ось такі тут. Ой, яка класна! Я таке щось подібне бачила в Мампасі на першому поверсі в ЦУМі. Ось подібне щось ось таке. Пам'ятаєш, в індійському стилі у мене було багато такого.
Угу.
5 браслетів, це комплект був, і вони разом одягалися, кожен окремо, один від одного, але вони, ну, як комплектом 5 штук треба разом їх носити. Бачиш, ось знак безконечності. Ось вісімка, бачиш?
Угу.
Так, купили ми браслетик Соньки, Софії. Ось такі, бачите, які прикраси тут у вигляді серця. А Данька там покаже, які ти собі хочеш зняти.
Белый. Вот этот.
Ну, давай.
Ну, может, уже просто за картонку.
Оце біле. А може це для жінок, як ти думаєш?
Ой, мам, какая разница? Мне понравился.
Ось, тримай. Скільки він? 3 лєва, да, коштує? Ось там 3 лєви.
Три лева.
Так. А ще є такі, бачиш? Отакі ще. Ну, мені здається, що більш жіночий ти обрав такий собі.
Ой, мам, мне он нравится просто.
Вони всі різні.
А давай на кассу.
Угу. Оцей прикольний. Соня! Дивись, що я знайшла, глянь. Ага, класний. Давай візьмемо його.
Універсальне. Я обрала ось такий браслет, він, ану, покрути руку, він різний, різний, різний. Бачите, тут різні камінчики для всієї чакри. Я там фото зробила ще. Коли доберуся до бунгало, до нашого, покажу вам, ну, вставочку зроблю, коли буду монтувати, для чого всі оці камінчики. А Данька собі обрав, що, ну, діставай, діставай. Я тут тримаю поки вани свої.
Дістаю.
Давай, давай. І ціна його. Ні, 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 десь не те саме, так показуй.
Тримай.
Ось так. Бачите, він такий дуже довгий, і він коштує не 3, а 6. То ми вже на касу, коли підійшли, вона каже, ні, не 3 леви, а 6 левів ось такий. Тримай. Так, а у мене, я собі взяла як сувенір, да, він от на сонце зараз стану.
Можно я его зарядю?
Ось такий він. Він чорного кольору, ну такий нібито універсальний, да. Так, показую вам гаманці по 29 левів. Я хочу собі обрати і Соня. Вони такі прикольні, їх можна повішати на рюкзак.
Я уже нашла, какой хочу.
Ось. Да, з мультфільму. Ти бачила? З мультфільму.
Угу.
600 гривень коштує сова. Бачиш, з вишнями. Це шкіра справжня. А це що? Якась коровка, коровка.
Ты шаг.
Ой, а це якийсь жук. Це жук.
Боже, коровка. Корова.
Коровка ось така. Собачка. О, диви, як гарно ось ця. Шкіряний гаманець. А, не відволікай мене, будь ласка, зараз. Оце подібна форма до гаманця, бачиш?
Угу.
Форма подібна до гаманця. От їм буде зручніше користуватись. Ось. А це як?
Крокодил, улитка, а улетала.
Ні, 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 це улітка, да, равлик, равлик. Це. Собака буває кусачий тільки від життя собачого.
Вон та вот классно.
Так, медведик. Так, зараз всі роздивимось. Це хто?
Angry Birds.
Ага, да, качечка яка.
Angry Birds?
Да.
А.
Це якісь, да, це ручна робота.
Это, наверное, ручная работа.
А ручна робота завжди була дорогою. Це таке вид ремесла. Ой, хто це таке? Ну, це морж, морж, дивіться, які у нього зуби довгі.
Так кролик.
Бачите, хто хоче рибку, собі обирає рибку. Різні, ось бачите, От бабусі наші ось такий підійде, зелений. Вони всі по 29, да? О, бачиш, Багз Банні, Багз Банні є. Оце що це таке? Це крот, землеройка. Буйвол, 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 да. Так, це сова. Сова. А цінник який? У сови.
Ага.
20, 29, сова. Це хто? Це муха. Да, муха.
Может, это таракан?
Ні, то муха якась. А що це таке? Це кавунчик, це кавун. Да? Кавунчик, це хто?
Рыба.
Це жучок. Ні, це жаба, диви.
А, це дерево.
Вона коричневого кольору, жаба.
А, ні, це не дерево. Це не дерево.
А це хто? А я хочу баранчика. Може, оце баранчик чи це не баранчик? Це баранчик? Ну, не дуже схоже на баранчик.
Рыба.
Ну, сови, тут багато сов.
Прям
Дуже обережно мавпочка. Так, ти що, собі вже обрала щось, да? Що ти хочеш?
Я вже собі оце обрав.
Ось така курочка, курочка, курочка.
Хочу льва найти.
Кок. О, ящерка. Це ж Данька народився в рік змії. А ти можеш собі обрати тигра. Тигра знайди собі. Ось змія, ти у нас змія. Оце більше на ящерку схожа.
Мне не нужен.
Або не ящерка, а якась, бачите, як кобра.
Скільки воно коштує?
Це кобра, оце я
Офигеть, Лео.
така рибка. Така рибка.
Мне вот этого не надо, я не хочу.
А я дуже хочу. Ну, мені равлик сподобався. І ще ось такий равлик.
Не очень.
Ось такий равлик ще.
Ну, моржик прикольный.
О, бачиш, якийсь какаду, да? Ні, це ворона.
Какаду?
Ворона, ворона.
Коала.
Коала.
Ага, нога держится.
Соня подобається, да?
Ты классный.
А це хто? Це хто такий, Соня?
Ты собака.
Собака. А, да, да, ікла і
Это из мультика.
А.
зуби злі. Я спочатку не поняла, а це щось.
Классно. Как блюдце.
Пінгвін чи хто це, якась пташка.
Угу.
Ну, прикольні, вони всі класні. Мавпочка. Угу.
Баран.
Як бачите, тут тиснення є, букви Р, Т. Їжачок, да, їжачок є.
Олені, олені, не бриті та не голені, олені.
Язычок.
Ось така жабка. Жабка яскрава, до речі. Так. Лимон, лимон класно, да, виглядає?
Лимон. И авокадо.
Лимон, ні, це лимон, мабуть. Собачка ось така. Знаєте, для дрібних грошей класти такі залізні гроші туди.
Ну, слышно много.
Ну, сов дуже тут багато, мабуть, їх полюбляють сов. І знов равлик, і знов равлик, бачите, який червоний.
Да еще и.
Оцей равлик прикольно, да?
Мама, и снова оно меня преследует.
Виглядає. Да. І скільки воно коштує? То для дорослих.
2,50.
Знов буйвол, знов буйвол, бачиш?
Я знаю.
Мы уже тут смотрели, да, там вот.
Собака. Да, це було вже. Ну що ми?
Та собака понравилась.
Може, щось таке взяти? А це що? А, змія така була, змія, да? Так що ми не знайшли? Баранчика. Баранчика не знайшли.
Ой, глянь, какой прикольный. С кленовым листочком.
Якщо хочеш. Кленовий лист – це Канада. На прапорі Канади він зображений. А це хто?
Мама, веер. Есть тут веер.
А хто це такий? Бачиш, хвостик зеленого кольору, бігемотик? Ні. Не знаю я.
Палка.
Собака. Це собачка. <gasps> Собачка, глянь, яка класна, да? На норку не схожа зовсім, да?
Черепашки ниндзя.
Це я показувала вже.
Ништяк.
Показувала. А ось жовтий такий.
Да.
Жовтий мені теж подобається. Або той зелений взяти. Жабка. Буйвол так само. Собака зла. Яблуко. Apple. Добра собачка ось ця. Або жабу я не хочу. Буйвола так само не хочу. Ось ця прикольна, глянь. Язика показує.
Кубик Рубика.
Змія. Пінгвін. А оце хто? Не зрозуміло, да? Це хто? Ну що?
Мама, тебе нужна халва?
Вот это вот.
Сонька хоче ось цю? Цю злу собаку хочеш?
Угу.
А там ще десь була інша. Ось вона така сама, чи оця більше коричнева, да? А ця більш жовта.
Більш почерневшая.
Ти хочеш жовту?
Да.
Оцю? Так ви побачили мені чи не побачили ви мені баранчика хочу?
Барана можно взять.
Червоний жук. А червоного жука ні. Це мені жук подобається.
Угу.
Він такий яскравий, червоний. А що ні? А ще ось, о, бачиш, який мамонт?
А ти бачила арбузик?
А він один такий, бачиш? Мамонт.
Арбузик тоже 28?
Він, пам'ятаєте, то, та музика, ну, пісня «Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет».
29. А, ну, где мы?
Давай я візьму собі мамонта, мені мамонт дуже сподобався.
Жопу
Голова маленька така, свинка, бачите, це на ключі брелок, а жопка ось така.
Покажи.
Жопка, диви, жопка ось така, ось, бачите? <laughs>
А. Что?
Вони коштують по 16, вони тут різні.
Мам, мне это не надо.
Сонька собі обрала єнотика полоскуна бабуся.
Мам, смотри, вот этот арбузик прикольный, мне нравится. 29, что ли? Да. Ну да, 29. Ну, мне не хочется кошелек себе покупать. У меня дома есть.
Ананасик ще є.
Она. А, крабик. Вот если брелок, то только крабик.
А я хочу трояндочку, а нема трояндочки, щось я не бачу.
Да.
Трояндочки немає.
Надо свинью взять.
Ну, свиню, вона не дуже гарна.
Вот. А, тут дороже на 4.
Сова. Троянди я не бачу. Ну, пошукай, Сонь, може ти трояндочку знайдеш?
А тут троянди нема. Я не понял.
Ну як це Болгарія без троянди?
Кролик. Свинка.
Вот троянда.
Хочешь свинку Пеппу?
А, нет, это не троянда.
Ні, свинку Пеппу я не хочу. Це ж хто полюбляє той мультфільм. Все, да?
А есть гусеницу возьми?
Все?
Нет, мам, я тебе хотел кое-что показать еще.
Давай. Так, ще ось такі різні є. Мені ось цей сподобався, дуже прикольний. Що це таке?
Это гусеница. Или кокон.
Мам,
Кокон. А що це таке?
колечки задувать. Помнишь на Белсарайке?
Собачка. Ну, і скільки вона? 16. Ой.
Колечки задувать это.
Нема різкості 16. Ось така, бачиш собачка, глянь.
Ну, прикольно.
Ой, що я знімаю? 16. Ще є такса, але щось такса пухкенька якась.
Что ж. Так. <laughs>
А, ще бачиш, ось такі є. Там парфюми, да? Ну, такса. Чи не такса? Це якась машинка. Верблюд. Яблуко ми таке бачимо.
Крыса.
А це для байкерів, да? А може їй якийсь гаманець все ж таки взяти, бабусі? М? Для окулярів, бо собака ж гризла.
Точно.
Собака ж гризла. Такий зелений. Це гаманець.
Он здесь нашел этот мясо с этим кубиком.
А ну, а скільки ось такий коштує?
29, 45.
45. 45. Гаманець. Ось такий гаманець. Скільки? 35, да, оцей?
Да.
Я с кубиком.
А цей 45. Ну, не знаю я навіть. І ще ракушечки є по 2 лева. По одному. Такі різні, різні, різні. Пам'ятаєш, такі у мене такі були білі ось такі.
Соня.
І ось така у мене була ракушечка, ось така.
Покупаю.
Пам'ятаєш? Маріуполя. Зараз у мене жодної мушлі нема.
Покупаю просто.
А така 4 лева, ось така.
Ну, а такую брать, которая будет точно море.
А, ти пам'ятаєш, така у мене була большая, большая, велика, ось така з Мілекіна.
Да.
Скільки вона? 70.
Нормально.
Угу. Ну, вони різні. І ось та 70. Ось така велика. Сладко. Це варення є. 6,50. Так. Багато. Що? Черника, да, Соня? Черника?
Угу. Ну, абрикос. Или это еще.
Інжир цілий. Не шматочками, а цілий інжир. А, ну, да, ти знов знайшов, капець. А це шишки, да, шишки, бачите?
Шишки.
Колись ми таке брали в Святогорську. І з кульбабки у мене є вдома. Я брала в тому році у нас, в Луцьку брала. А такого я ще не бачила. Ти бачила? З перцем. 11 коштує. Це. Давай візьмемо оце. Татові. Давай. Так, а сколько стоит?
Это
Там есть цена. Ой,
12 левов стоит такой горшочек.
12. Что, давайте возьмем горшочек, да, Соня? 10 лев. Давайте вот этот маленький за 10. Так, и какой еще?
Ось такий 19 коштує. Ось такий. Нема ціни. Ось таку сумочку зараз візьмемо за 8,50. Ось такі ще гаманці тут 29 левів. І є хутряніші. Волохаті. Для чоловіків. Скільки таке коштує? Я татові такі придбаю. У нас погляди наші не співпадають. Я хочу ось таке татові, і Соня хоче ось таке, а Данька ось таке хоче.
Не, ну там просто, ну, прикольно. Не, ну давайте вот это.
Всім чоловікам нравиться, да.
Сиськи.
Не можна так казати, але так воно і є.
А, прикол граммофон.
Така рюмочка, скільки вона? 7 левів. Прикольно, це прикольно. Ще різні такі глечики.
Мама.
От 7 левів. Ой, диви, яка штучка. Туди можна покласти щось таке.
Для свеч.
А, туди свічечку, да? Свічечку покласти можна туди всередину.
Мама, быстрей. Сколько она стоит?
А ціни нема, на жаль. Це ринда? Да, це ринда. Чуєш? Ринда.
Так. Это типа другая мелодия, да?
Колокольчик. Тільки дуже обережно руками. Дуже обережно. Давайте нам ще ось таку стопочку. Ось таку стопочку.
Прикольно. Я прям одобряю.
Ой. Болгарія, бачите? Я зараз тут пів магазина скуплю.
Ну, отсюда быстрее выходи.
<laughs> Соня,
Если я сюда выпихала, я тебя вытолкаю.
випіхне. Ой. Донька мене вже, бачите, кудись.
Возьми вот эту кастрюлю, и все.
Яку кастрюлю. Що, а що це таке, бачила?
Не, вот это самое лучшее. Ну, это типа оберег.
Що це таке? Оберег? А, прикольний. Ви бачили таке?
А, мама, 12 километров.
Це що, кукурудза, да, якесь насіння боби, а це ще макарони, знову боби, горішки якісь.
Что всегда дома было.
Прикольно зроблено. Там така сама ще друга є. А мені оце ще сподобалась рибка ось така. Ось. Може, таку взяти собі, Сонь?
Возьми.
І чашку я хотіла, пам'ятаєш? А, і тарілку. Тарілки, тут багато тарілок, бачиш?
У тебя есть тарелка с Камчатки.
Ні, її вкрали. Там ж це покрали, ти що?
Мильничка. Ти бачила, це ж мильничка. Мильничка щось таке. Коротше, ви бачили, да? Ну ціни тут треба питати. 12 от левів.
Мама, купи мне вот эту штуку.
Для чого це таке? 6. Для чого це таке?
Стоп, это что? Это ядерная кнопка?
Для пальця. От це ж під
Мам, купи мне вот эту штуку за 11 леев.
11 левів. Це щоб палити. Ось вони всі, да?
Капец.
Ось в їхньому стилі.
Смотри, мы не увидели ее, мы ее не увидели.
Як це ми могли? О, божечки, капець.
Сфотографируй ее отдельно.
Ужас який. Дуже обережно. Дуже обережно. <clears throat> Ну, таке можна, таке можна.
Это все есть.
А який ніс у нього? Ой.
Нюхает жопу.
Камасутра.
Да я сфотографирую на свой телефон, сейчас выберу.
Капець.
Сейчас.
Эй, мама, это вообще ядерная кнопка кимчи.
По 6 левів тарілочки. 13, 12, 12, 12. Ось такі ще є, ось такі.
Вечный календарь.
Ось такі. І картина там ще є вгорі. Під стелею картини є.
Прочитала.
Ми обрала тарілочку собі за 7 левів. Вона як фарфорова. А оці з гіпса, я не дуже хочу з гіпса. Кулі є. Ось такі кульки. Тут так само. Вони не дуже коштовні, 7, десь так коштують. 10. Наприклад, ось ця 9, 14. Багато попільничок тут.
Мне прям понравилась стопочка.
Дуже багато. Ось ця, наприклад, вона, бачите, розбірна. Розбірна 13, 13.
Украинский стиль.
Болгарію ось таку візьму собі. І ось такі ще є пробки.
29 левів.
Ось така ще пробочка є, бачите, яка вона. Ось. Вони тут різні.